Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас. Люди і особистості». Сьогодні я хочу познайомити вас із людиною, перед якою потрібно скидати капелюха і шанувати його пам'ять. Бо якби такі люди приходили до влади, не плакала б мати, діти б не журились. Поговоримо про Петра Федоровича Болбочана. Петро Федорович Болбочан, залізний полковник війська УНР, визволитель Криму. 5 жовтня 1883 року народився Петро Болбочан, видатний український воєнноначальник, який увійшов в історію як один з найкращих полководців УНР. Петро Болбочан не був звичайним офіцером російської армії, який вимушено пристав до українського війська. Син сільського священника з Хотинського повіту в Бесарабії, ще юнкером Чугуївської піхотної школи зарекомендував себе свідомим українцем, хоча, як свідчать сучасники, був більше схожий на молдаванина чи на француза. За розповсюдження між юнкерами Кобзаря і сепаратистські в лапках розмови начальник Чугуївської школи пригрозив Болбочанові шибеницею, але, зважаючи на успіхи у військовій науці, залишив у школі. Влітку 1917 року підполковник Болбочан почав українізувати свій п'ятий армійський корпус. З українців корпусу сформував перший український республіканський полк 5 тисяч солдатів. Однак російська більшість корпусу їх роззброїла. Дійшло навіть до збройної сутички. Підполковник з побратимами виїхав до Києва. Серед загального безладу, коли дуже бракувало старшинських кадрів із військовою освітою, Болбочан зумів утворити боєздатний, дисциплінований республіканський полк, згодом перейменований у Другий Запорозький у складі дивізії генерала Натєва.
Осетина за національністю, корпус пройшов переможним походом через усю Україну і, випереджаючи німецьку армію, увійшов у Крим. На той час дивізія складалася із 2-го Запорозького пішого полку, Харківського пішого партизанського відділу, кінного полку імені Костя Гордієнка, гарматного полку, броньового дивізіону 10 панцерників, інженерного батальйону, відділу самокатників, важкого гарматного дивізіону і гусарського полку. Крим взяли блискавично і надзвичайно успішно. Поки німці дійшли до Джанкоя, Болбочан з розгону здобув стару ханську столицю Бахчисарай, деякі менші міста, Сімферополь, долучивши до себе кілька чумбалів, татарських добровольців. Болбочан націлився на Севастополь, але тут втрутились німці, які хотіли мати Крим під своїм контролем. До того ж, українська дипломатія на переговорах не включила півострова до складу УНР. 24 квітня 1918 року Кримська група армії УНР під командуванням полковника Петра Болбочана звільнила Сімферополь від більшовиків. Прапорщик Манкевич у книзі «Слідами новітніх запорожців» писав про цю подію. Ніде на всій Україні нас не зустрічали з таким ентузіазмом, з такими оваціями, з таким захопленням, як робили це в Сімферополі та інших зайнятих кримських місцинах. Останні тижні – період найбільшого бойового напруження. Всі змучені, люди на ногах не тримаються, підтримки не знаю, де взяти. Я чекав допомоги з Києва, але тепер вирішив рятувати рештки справжніх героїв і патріотів. Це рештки Запорозького корпусу. Ми перед батьківщиною свій обов'язок виконали чесно, а якщо хтось нас у чомусь звинуватить, то хай це робить той, хто більше прислужився для батьківщини. Раніше я просив 3-4 полки, а тепер давайте 2 дивізії. Через тиждень 2 дивізій буде мало. Петлюра, не бажаючи воювати з більшовиками, наказав Болбочанові розпочати мирні переговори з командуванням Червоної армії. Болбочан відповів: із більшовиками я можу розмовляти тільки зброєю. За непослухом Болбочана Крилась не тільки ненависть людини патріотичних поглядів до більшовиків взагалі, а й зневага військового фахівця до колишнього журналіста, якого на хвилі революції винесло на пост головного отамана військ УНР. Поруч діяли сили, які взаємно себе заперечували. Запорожці у своїй масі були завзятими самостійниками, націоналістами, серед яких панувало гасло «Україна для українців». Пропаганду при штабі проводив Микола Михновський. Запорожці нічого не хотіли чути про марксистський соціалізм і тим паче про комунізм, тоді як директорія спиралась в своїй основній масі виключно на соціалістів. Болбочан, як керівник найдієвішої бойової одиниці, талановитий полководець, улюбленець солдатів і старшин, став скалкою в очах соціалістичних діячів. Проти нього повели шалену, неперебірливу в засобах кампанію. Проблемою була і присутність Міхновського, якого соціалістичні кола ненавиділи за мілітарні державницькі націоналістичні погляди. Коли Болбочан зупинився в Кременчуці, його позбавили посади командувача корпусу і заарештували. Згодом звільнений неслухняний полковник опинився в Станіславові, теперішньому Івано-Франківську. Там змушений був марнувати час у кав'ярнах, тоді як на фронтах точилася запекла боротьба і так потрібні були досвідчені командири. Коли почався літній наступ армії УНР, Петлюра запропонував Болбочанові їхати в Італію, щоб зайнятися полоненими українцями із Першої світової. Це дивне призначення Болбочан сприйняв як бажання керівників УНР позбутися його, але погодився, попросив тільки дозволу попрощатися із своїм запорозьким корпусом, що на той час бився під Проскуровим, нині Хмельницький. Козаки з радістю зустріли улюбленого командира, і тут його несподівано арештовує спеціально послана частина. Болбочана віддали на військовий суд за змову з українським поміщиком Шрагом та ще кількома політиками, які начебто, спираючись на запорозький корпус, мали скинути соціалістичний уряд УНР, створивши тверду владу незалежницької орієнтації. Слідство і суд відбулися На дивовижну швидко і засудженого полковника розстріляли на станції Балин. Суд відбувся з розпорядження наказного отамана Осецького при штабі діючої армії. Прокурором виступив державний в лапках літератор Петро Певний. Судді були членами штабної сотні, колишні російські чиновники, для яких патріотизм Болбочана був цілком ненормальний. Дружина члена директорії Макаренка просила Петлюру врятувати Болбочана. Прохання про помилування надходили від 7-ї, 8-ї частин 6-ї дивізії командира Запорозької групи полковника Сальського, інспектора цієї ж групи Дерещука і отамана Коновальця. Але Петлюра спішно виїхав на фронт, що виглядало так, ніби він, подібно Пілату, вмив руки. Суддя Кривицький, який виніс вирок до смерті, не міг звільнитися від тягаря вбивства. Згодом він скаже, що на підставі даних, якими розпоряджався суд для винесення вироку, не було жодних підстав. До страти полковника катували у в'язниці. Він не міг зрозуміти і пережити всього цього безглуздя. Загинути не від ворожої кулі, а від рук української військової влади, для створення якої він стільки зробив у критичні часи. Стратили його 29 березня 1919 року. Екзекуцією керував начальник охорони полковник Чеботарьов. На команду «Вогонь» з півчоти стрільців ніхто не вистрілив. Команду повторили, але знову жодного пострілу. Схоже, нікому з вояків не піднімалась рука на людину, яку вони знали як видатного українського патріота. Розлючений Чеботарьов сам двічі вистрілив з пістолета непритомному Болбочану в голову і потягнув конаючого до ями, яку швиденько закидали землею. Чи була реальною змова Болбочана? Можливо, безперечно, Болбочана, людину правих поглядів, не могла задовольнити безпорадна діяльність тодішнього уряду УНР, соціалістичність якого постійно підкреслював Петлюра. Проте полковник був досить розумний, щоб не бачити у всякій спробі державного перевороту серед тодішнього безголів'я страшну небезпеку для української державності.
Так чи інакше, але розстріл Болбочана свідчить про великий брак державного розуму серед діячів УНР і водночас продемонстрував нашу надто негативну рису самоїдство, котра так дошкульно проявилася згодом у протистоянні бандерівців з мельниківцями та багатьох інших подіях нашої подальшої історії. А в ці дні народилися Михайло Вериківський, український композитор, диригент, музичний і громадський діяч, педагог, навчався у Кременецькому училищі, закінчив Київську консерваторію, був її професором, головою правління товариства імені Леонтовича, диригент Київського і Харківського оперних театрів, художній керівник капели «Думка», автор першої в Україні ораторії «Дума про дівчину Бранку Марусю Попівну Богославку». Народився в місті Крем'янці. Теодор Вацик, український маляр, закінчив Краківську академію мистецтв, працював у Львові, на Закарпатті, народився в Тернополі. Микола Мельник, український ботанік, педагог, закінчив Тернопільську гімназію і природничий відділ філософського факультету Віденського університету. Написав багато книг з природничого характеру, зокрема «Українська номенклатура вищих рослин». Народився в селі Довжанка Тернопільського району. Микола Лепкий, український педагог, громадський і політичний діяч, брат Богдана Лепкого. Навчався у гімназіях Бережан і Перемишля, на юридичному факультеті Краківського і у філософському факультеті Львівського університетів, учителював у місті Бережани і Станіславі, нині Івано-Франківськ. Народився в селі Крогулець на Гусятинщині. Михайло Ломацький, український етнограф, автор численних нарисів і оповідань про Гуцульщину, де проживав довгий час. Народився в селі Суходіл на Гусятинщині. Василь Дунець, український бард, композитор, співак. Народився в Теребовлі. Михайло Цимбалюк, депутат Верховної Ради України, двічі екс-голова Тернопільської обласної державної адміністрації. Народився на Прикарпатті. Дмитро Кривокульський, український медик, хірург, педагог. Народився в Тернополі.
Подружжя Угляр, власники комплексу Орися на Чортківщині. Михайло Дем'янчук, український футболіст, тренер, педагог, народився в селі Сновидові на Бучаччині. Олег Шаблій, український географ, доктор географічних наук, почесний професор Львівського університету імені Франка, академік, автор понад 500 наукових праць, народився в селі Курівці Тернопільського району. Микола Шпаковський, громадський діяч, координатор міжнародних проєктів журналістики, відеооператор, поет, музикант, народився в селі Конопківка Микулинецької територіальної громади. Марія Кривко, диригентка, музикантка, педагог, авторка більше 100 пісень, уродженка Борщівщини. Василь Бесага, головний архітектор Тернополя, народився в селі Бобулинці, нині Чортківського району. Ізраїль Ельдшайб, єврейський громадський і політичний діяч, доктор філософії, історик, педагог, публіцист, мислитель, один із ідеологів сіонізму, народився під Волочиську. Володимир Мельничайко, український мовознавець, доктор педагогічних наук, народився в селі Кам'янка поблизу Струсова. Олег Каськів, скрипаль, віртуоз, гастролює по всіх континентах світу, народився в Крем'янці. Ігор Парій, відомий в країні підприємець, активний громадський діяч, власник ресторанів РНДУ і на Майдані, народився в селі Нижні Луб'янки на Збаражчині. Яна Шайнюк, журналістка на TV-4, народилася в Тернополі. Оксана Шлийка, менеджер на TV4, 35 років, половину свого життя Леонід Міллер прожив в Україні у місті Тернополі. Колишній військовий диригент, багаторічний головний диригент муніципального оркестру «Оркестра волі» та один із його засновників, композитор, аранжувальник, громадський діяч, заслужений діяч мистецтв України, заслужений працівник культури Угорщини, заслужений працівник культури Бурятської автономної республіки, член Всесвітньої асоціації діячів симфонічної та духової музики та ансамблів, В час початку незалежності України, починаючи з 1990 року, оркестр в тім часі самодіяльний під управлінням Леоніда Міллера, один із перших на території Тернопільської області, а згодом і в інших містах виконував гімн «Ще не вмерла Україна», стрілецькі та козацькі пісні та інші. Серед його робіт марш, прелюдії, фантазії, вальси, хорові твори, пісні. Видав ряд музичних збірок «Сурми кличуть», грає духовий оркестр номер 1, збірка хорових творів, вокальних ансамблів, «Свічка пам'яті», також разом із Наталею Волотовською були випущені збірки «Дорога до вічності», «Мільйони їх мов колосків на ниві». Придивимось до місяця і порадимось зірками. А прийдешній останній тиждень листопада 2022 року буде проходити на спадаючому і молодому місяці, бо саме молодик появиться на небі 24 листопада в 0 годин 58 хвилин. 23 і 24 листопада дні напружені, енергетично нестабільні, всі інші середні. Овен, зможете цього тижня налагодити ділові відносини, охоче берете на себе нові обов'язки, зобов'язання, тренуєте самодисципліну, потрібні рішення з'являться тоді, коли працюєте над своїми проблемами. Телець. Сприятливий період для особистого зростання і самореалізації. Маєте можливість знайти нові способи самовираження. Ви у відмінній формі, успіх в межах досяжності і можливості для його досягнення з'являться самі собою. Близнята. Для близнят це конструктивний тиждень з більш реалістичними поглядами на речі, що полегшить виконання запланованого. Ви чітко усвідомлюєте свої цілі, межі та фінансові можливості. Рак. Цей тиждень стане успішним для професійної діяльності. Ви процвітаєте у всьому, за що беретеся. Ваші навички загально визнані. Ваша впевненість в собі непохитна. Ви можете отримати що завгодно, якщо захочете, до вас будуть прислухатися. Лев.
Професійний тиждень може трохи підкосити вас. Не дозвольте негативним думкам взяти верх над собою. Це буде складним випробуванням, проте, зберігаючи оптимізм і спокій в будь-якій ситуації, придбаєте цінний досвід. Деякі дні корисні, щоб загартувати вас. Діва. Нудьгувати цього тижня точно не доведеться. Беріть участь у проектах, які потребують натхнення, адже все навколо вас підказує чудові ідеї. Не бійтеся братися за великі справи. У бажанні перевернути гори матимете підтримку рішучих людей. Терези. Тиждень буде сповнений вдалих інвестицій та потрібних знайомств. Це можливість збалансувати свої фінанси і довгостроковій перспективі. Ваш спокусливий настрій швидше за все посіє хаос. Зустрічі будуть плідними, а особисте життя ідеальним. Скорпіон. У професійній сфері маєте досягти високих результатів. Ви мотивовані на успіх і з ентузіазмом беретеся за найскладніші завдання. Ваш фінансовий дохід повністю покриває ваші витрати, а сьогодні несподівані дивіденди надовго позбавлять від фінансових проблем. Вишенькою на торті стануть ваші заощадження, про які ви могли забути. Стрілець. Реально оцінюйте ситуацію і не беріть на себе занадто багато всього. Перебільшені бажання часто є джерелом розчарування. Будьте терплячі, і справи підуть краще. Козоріг. Це хороший час, щоб привести свої фінанси в порядок і зробити розумні прогнози щодо грошей і любові. Добра підготовка в цих сферах необхідна для успіху ваших довгострокових проєктів. Тому важливо максимально використовувати цей період. Головна його небезпека у великій кількості можливостей. Зосередьтеся на головному, не розпорошуйте себе.
Водолій, ви повинні цього тижня наполегливо боротися, щоб захистити свій світ. Ваші соціальні партнери доставлять вам неприємності і навряд чи вдасться уникнути їхньої різкої критики. Риби, ви можете дозволити собі заслужений відпочинок. Фінансова стабільність зараз у найкращому вигляді. Подумайте про інвестування навіть з невеликими інвестиціями. Пізніше це може принести значний прибуток. І на сам кінець. 19 листопада – День працівників метеорологічної служби України. 20 листопада – День працівників сільського господарства. 21-го – День гідності та свободи. День десантно-штурмових військ України. Християнське свято Михайла. Передзимник рівно за місяць зимове сонцестояння. 21 листопада Всесвітній день телебачення. Вітаю всіх з професійними святами. Побачимось.